Черговий добрий день і чергова лекція з філософії війни. Лекція 12. Власне, ви пам'ятаєте, що фізичний і нефізичний світи людини існують в тандемі, але не дотикаються. Хоча, власне, і віддзеркалюються. Це вічна боротьба між двома філософськими теоріями – дуалізму та монізму. Але все ж таки наша свідомість невіддільна від мозку, бо вона і є мозок. До речі, філософське розуміння, згідно якого буття – це не більше, ніж продовження фізичних властивостей, має назву фізикалізм. Фізикалізм вважає, що мова природи є універсальною мовою науки, а тому будь-яке знання може бути зведене до фізичних об'єктів. І, власне, про філософію війни. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Фрідріх Ніцше. У нашому випадку експеримент проведено. Піддослідні довели, що ми стали сильніші. Навіть невелике уточнення. Стали сильніші, ніж думали на початку дії. Філософія учить та любить.